Як тільки розмерзається земля, нема загрози сильних морозів, просихає верхній шар ґрунту, можна розпочинати весняні роботи на городі. Ми вирішили запитати у людей, чи люблять вони працювати на землі та яку городину садитимуть цьогоріч. Скажіть, будь ласка, чи працюєте коло землі, чи любите висаджувати городину?
Так, е, люблю висаджувати городину, е, люблю дуже багато квітів висаджувати. Е, квіти, коли зацвітають, це моє хобі. Ходжу, радію, е, поливаю, насолоджуюся саме їхнім цвітом. Е, і справді набираю гарного настрою, дивлячись на свої квіти. Але також люблю і посадити цибульку, посіяти салатку, кропик. Е, також люблю і бурячок, і морквочку. Все це вийти з хати, щипнути, занести в кухню, щось приготувати смачно. Е, все це маю, отримую від цього задоволення, направді отримую.
Все життя прожив в місті, але коло землі працюю.
А що висаджуєте?
Колись висаджував сім сотиків, мав тут на Собачниках, міська міська земля, не оподаткована, нічого не треба платити. Сім, доки діти були, внуки, все на місці. Картофля, морква, цибуля. А зараз допомагаю на дачі, ну, своєму швагрові. Буває. Приїжджаю, там теж якихось сім сотик, не більше. Ну, вистачає для себе. А решта докупляю.
Як не робота, то і отаке. На роботі постійно. А субота, неділя, то треба віддихнути.
Дякую.
З понеділка по п'ятницю знову.
А городину купуєте на базарі?
Так, на базарі.
Висаджуєте?
Звичайно, хіба не видно, що ми любимо працювати? Дивіться, щепи накупила на останні гроші, але накупила. Дуже люблю садити щепи. Та й не тільки щепи. У мене е, город не приватизований, правда, скажу вам чесно, але у мене там цілий сад, у мене квіти, у мене щепи, у мене, звичайно, городина і картопля, все в мене забезпечено своїм городом.
Та люблю коло саду, коло землі не дуже, а в сад маю великий на Кобилеччині, дуже гарний сад. Ось сьогодні купив сливу, я забув, як її звати, ту сливу. Гарна, велика жовта слива. А, а коло землі то працюю, бо мушу, але я не, не дуже люблю. А дружина моя страшенно любить. Вона би коло землі лягла би і спала. <laughs>
Люблю працювати коло землі, з городини практично що висаджую. Помідори, перець, огірки, цибулю, кріп, петрушку. Все, що потрібно для української кухні. Фасолю, шпарагівку фасолю, виноград.
Дякую.
Земля, земля це є те, що дає життя людині. І без землі нічого не буде.
Так, працювати біля землі я люблю, дуже люблю. <laughs> Е, Я працювати взагалі люблю, в загальному е, біля, біля всього. Е, Ну, що буду садити, що завжди: картопельку, бурячок, морквочку, е, капусточку, різні, різні такі овочі буду садити.
А скажіть, будь ласка, чи любите працювати коло землі і яку городину висаджуєте?
Люблю, працюю, ялинки висаджую, яблуні, грушки, садівництвом чуть-чуть.
Дякую.